Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Звати мене Іра. Як ви вже здогадались по першим секундам цього відеоролику, що я хочу разом з вами розгледіти свою посилочку, зробити невеличкий огляд. Я буду вірити, що він невеличкий, бо я ще хочу встигнути посадити ось ці рослини, які тут є. Давайте ми з вами будемо все-все роздивлятися ближче, а не слухати, да, та роздивлятися ось цю карабулічку. Як ви зрозуміли, дівчат, бачите, я вже принесла лінійку для того, щоб поміряти цибулини, які ми з вами всі чекаємо. Не знаю, як ви, дівчатка, а я так точно чекаю, бо дуже-дуже хочу бачити цю красу в себе на подвір'ї. Я трошечки тут зняла вже оці всі етикеточки від перевізника, щоб вони нам не мішали. Ну і давайте, дівчаточка, будемо все ближче роздивлятися. Ніяк не можу я тут стати добресенька для того, щоб показувати вам це все. Так, що я буду робити, дівчат? Ну, по-перше, бачите, як це все запаковано. Давайте трішечки, мабуть, камеру перенесу. Ось так я, мабуть, зроблю для того, щоб нічого мені не мішало. Так, дівчата, подивіться, які бульби. Так, що ми з вами маємо? Номер, кількість. Погано, що вони підписані по номерам. Бачите? Це дуже погано, тепер я їх повинна ідентифікувати, хто є хто. Ось візитівочка. Дякуємо за замовлення. Це добре, що вона є. До мене також прийшов ще подарунок, а в подарунок мені поклали кукурузу цукрову, бондюель. Так, і що то тут таке? І вона зветься Boston еф один. Невеличка кількість посадкового матеріалу, буду пробувати її саджати. Давайте все ж таки поговоримо про ці цибулини. Можна цей ящик прибрати. Я щось гадала, що в мене будуть пакетики підписані. Я якось не спитала у продавця щодо підписаного матеріалу. Чого саме так? Тому що я вважала, що воно, ну, так повинно бути, але ми бачимо, як є. Тобто продавцю було так зручно, тепер я це все буду ідентифіковувати і вам показувати, що насправді відбувається. Я маю на увазі щодо цибулин, якщо брати, вона ось така. Дівчатка, бачите, вже намагається йти в зріст. Але який це сорт, ми зараз з вами будемо бачити. Я зараз відключуся, подивлюся на всі явки та паролі. А для вас це вийде одна секунда, тому не перемикайтесь, полишайтеся зі мною для того, щоб все дізнатись детальніше. Дівчата, я вже зробила маркіровку цих лілій, і давайте ми тепер з вами подивимося на посадковий матеріал. Той, що заявляє постачальник, саме постачальник, дівчата, це чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів цибулини. Але, як ви бачите, ну, я б не сказала, що воно чотирнадцять-шістнадцять. Давайте будемо чесними. Подивіться. Ось я вам достаю. У мене є десять цибулин. Зараз ми з вами будемо бачити, чи то є чотирнадцять-шістнадцять. Бачите, дівчата? Я їх замовила трошечки пару штук на продаж, а інше буду полишати собі свій садочок для того, щоб мати неймовірно гарну красу, яка ця лілія видає, коли квітує. Давайте я зараз вам вставляю світлину, щоб ви могли побачити, як то все буде відбуватися. Подивіться, дівчата, які тут є корінчики. До речі, корінчики, якщо бути чесною, вони дуже і дуже непогані, подивіться. Не в усіх, звісно, є ось такі корінчики, бачите? Але для посадки вони все рівно дуже-дуже крутезно виглядають, не дивлячись на те, що яка цибулинка, всі вони повинні квітувати, як ви розумієте. Ось така в мене є краса цих цибулин. І це дуже-дуже, друзі, добре. Ось, подивіться, будь ласонька. Бачите, дуже непогані йдуть бульби, але є в мене малесенькі і навіть є бульба, яка ось підгниває. Звісно, я вам її відправляти не буду. Полишу цю бульбу собі. Ось.
В мене одна бульбочка вже на броні є, і ще одну чи дві я продам, і на цьому все, іншу полишу собі. Бульби, як ви бачите, йдуть ось в такому торфі, тобто вологоємні. Як ви розумієте, з корінчиками все в порядку, нічого зайвого, все як треба, але, дівчата, ще раз вам кажу, ось так вони виглядають. Ось ви бачите, їх десять штучок. Що я буду, друзі, зараз робити? Ну, по-перше, я посортую ті, які більш е, гнилуваті. Та ні, дівчат, я буду, мабуть, їх всі обробляти, бо я дивлюся, і ось тут трошечки є така підгнивша. Ну, як підгнивша? Ну, щось, щось не зовсім добре, як то кажуть. Але, ну, непогано, непогано. Звісно, хотілося, щоб ця історія цибулин була не ось такого варіанту, а краще, але фундазол в мене є, я їх полишу, ну, десь приблизно на десять півгодинки для того, щоб вони там побули. Ось ці гнилі, які ви бачите на лілії, щоб вони притормозилися, щоб фундазол цьому посприяв, щоб далі нічого тут не було. Ну і, звісно ж, хочеться у садочку своєму мати неймовірно гарні квіти. Ще раз вам нагадаю, дівчата, ця саманта, вона виглядає суперовськи. Ці лілії йдуть з серії Розе Лілії. Тобто це така новенька серія цих орієнтальних лілій, де вони, друзі, всі йдуть махрові, дуже і дуже симпатичні. Вони неймовірно гарні. Мені так хочеться дочекатися вже літка, щоб побачити їх квітування. Ну і давайте, як я і обіцяла, покажу вам, які ж в них є зрости цих лілій, щоб ви також могли бачити наглядно. Ну, от, наприклад, дівчат, шість у діаметрі, розумієте, да? Йдемо далі. Так, ось ця, наприклад. Це я, дівчат, беру наприклад, щоб ви розуміли, які будуть йти лілії. Також шість сантиметрів. Тобто в діаметрі вони не йдуть величенькі, а тут ось загалом п'ять. І саме найменше, щоб я вам не показувала всі, друзі, щоб ви розуміли просто. А саме найменше йде чотири сантиметри в діаметрі. Тобто, що я вам запропоную? Я зараз оброблю, покладу вам ось таку лілію, ті, що побільше. Ось побільше, наприклад, вона дуже-дуже добресенька, бачите, тобто вона така із всіх, мабуть, величенька. Ну так, на перший погляд, зараз я подивлюсь, що тут в діаметрі.
Ну, ні, я б не сказала, що вона величенька, п'ять, також шість сантиметрів. Хотіла вам її запропонувати, але подивіться, якщо вас, дівчат, це все, звісно, не шокує, я маю на увазі ці гнилі. Якщо вони вас не відталкують, то можете писати мені. Але я їх всі оброблю в фундазолі, і вже до вас вони поїдуть оброблені. Ну, якщо брати загалом, дівчат, непоганий посадковий матеріал, але хотілося б, звісно, краще. Це в мене йде лілія Саманта. Йдемо з вами далі. Звісно, я хочу вам показати увесь посадковий матеріал, який до мене прийшов, для того, щоб ви розуміли, які вони бувають. Ну і, звісно, як постачальник нам розповідає, що є чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів, а насправді ви бачите ось такі луковки. Це йде сіта. Я правильно, дівчата, пишу вам, як вона зветься у правому верхньому куточку. Якщо ви щось робите, відволікайтесь, подивіться. Давайте я вам також покажу цей посадковий матеріал, як він в мене виглядає саме у пакетику. А тепер я буду вам показувати, як він виглядає в мене саме цибулинка. І, до речі, отак зразу береш, і вона мені більш подобається, ніж Саманта. Я маю на увазі саме по гнилям. Гнилі – це саме найстрашніше. Ну, на мій саме погляд, дівчат, також йде, ось ви можете зробити стоп-кадр, приблизити, якщо вам цікаво, подивитися. Йде п'ять сантиметрів. До речі, дівчат, саме в цьому сорті гнилі поменше. І ось я вам показую, як виглядають цибулинки. Подивіться, дівчаточка, які вони гарнюнічки, бачите? Ось такі. Також п'ять сантиметрів, не чотирнадцять-шістнадцять. Можливо, чотирнадцять-шістнадцять це буде в них квіточка, а посадковий матеріал інший. Треба там подивитися. Це вже, подивіться, вже взагалі, бачите, вже стартанули, її треба дуже-дуже бистренько посадити, що я і планую робити для того, щоб вона вже зростала. Буду саджати їх у горщики. Так, дівчата, п'ять сантиметрів. Подивіться, яка коренева система. Просто клас, просто клас, дівчатка, гляньте. Бачите, також он уже зростає, придавлена при транспортуванні. Ну, це зрозуміло, тому що їхали вони з Нідерландів, це посадковий матеріал, це той, друзі, посадковий матеріал постачальника, який саме вирощується і знається на цибулинних рослинах, на калах, на ліліях, на інших бульбах. Ну, я маю на увазі, більше в них, звісно, йде у продажу лілії, тому ось подивіться, який він гарнючий. Да, цього сорту, ну, можна так сказати, гнилі майже нема, просто клас. Так, що у нас тут мається? Тут чотири сантиметри. До речі, дівчат, що хочу сказати. Якщо брати у попередню луковку і ось саме цей сорт, давайте я так вам разом покажу, ви можете зрівняти. Тут у сіті в неї трішечки є такого рожевого кольору на бульбашках, якщо отак придивитися. Я не знаю, тут буде вам зараз видно, зараз я вам трошки покажу. Ось подивіться, бачите, трішки є рожевого. Так береш, роздивляєшся, начебто звичайна лілія, але ось тут трошечки, там ще десь трошечки, тобто є такі рожеві відтінки. А у Саманти, бачите, цибулинка більш така жовтенька. Ось така різниця. Ось подивіться, бачите, дуже добре видно ось цей рожевий відтінок на цибулині, тобто жовтого трохи поменше, щоб ви зналися. Невеличка коренева система, дуже непогана цибулина, я б сказала, навіть крутезна, тому що вона, подивіться, яка, майже гнилі нема. Розмір її, дівчата, саме ось цієї цибулини. Зараз я вам покажу, підождіть. Ну, також п'ять сантиметрів, тобто вони всі, мабуть, відібрані, все з ними добре. Ось подивіться, дівчатка, всі ці цибулини, я їх відправляю у фундазол, щоб вони трошки там полежали, підсохли, а потім я їх посаджу у горщички з універсальною землею для квітучих рослин, для того, щоб ви вже пізніше, якщо надумаєте, могли в мене придбати цей посадковий матеріал. Подивіться, просто крутезна, просто крутезна ця бульба. І вона, до речі, мені здається, сама велика чи що. Так, дівчатка, вона сама велика, в неї шість сантиметрів у діаметрі. Розумієте? І вона вже квітувала, ось подивіться. Бачите? Ось ця квітувала, і десь, мені здається, ще. І ось була, бачите, квітуча. Хоч вона і маленька, але вони були квітучі. А інші цибулинки я не бачу, щоб вони квітували. Тобто це молодесенький посадковий. А ось іще квітувала, бачите, там що. Це такий молодий посадковий матеріал.
Так, ну що тут у нас ще по квіткуванню?
І ось
Також бульба, бачите, квітувала, якщо придивитися і роздивитися, он подивіться, будь ласка, бачите? Так що, дівчаточка, отакі непогані посадкові матеріали саме цього сорту в мене є.
і
Ось остання також така непогана. Коріння, дівчата, коріння — це щось загалом. Подивіться, десять сантиметрів. Просто супер. До речі, непогано дуже, і ще раз вам нагадаю, просто, мені здається, суперовський матеріал цього сорту лілії орієнтальної і сортосерії лілія, а сорт я вам підпишу, бо я так швидко не згадаю.
Рози Так,
Ще в мене є азіатська лілія, дуже, на мій погляд, вона на світлині була симпатичною. Це низька дівчатка горщикова. Також не скажу, як вона правильно зветься, так, на згадку я вам підписую, подивіться, будь ласка, якщо ви щось робите в правому верхньому куточку, її назву. Ось так виглядає все це у пакетику. І зараз ми з вами будемо бачити посадковий матеріал. Ось я вам ближче показую, друзі. Невеличка. Так, що ми тут уже все засипали? три сантиметри вона йде в діаметрі. Йдемо далі, будемо бачити, чи дійсно вони такі, чи ні, чи побільше посадковий матеріал. Тобто від трьох до чотирьох сантиметрів, мені здається, подивіться, які тут корінці, дівчата. Ну, це просто шик блеск, бачите? Просто крутезні. В неї відтінок, він йде такий більше білий і трошечки-трошечки жовтого. Вони, до речі, судя з цих двох цибулин, саме цей сорт, він ще спить. Хоча азіати, вони прокидаються самі найперші, коли починають квітувати. А чого саме в цибулинах, в посадковому матеріалі так, то саме так. Подивіться, які тут корінці, дівчата, здоровенні, просто гарнюні. Бачите? Так, йдемо далі. Що у нас ще є? Ось я трішечки намагаюся тут її розчистити, щоб подивитися. Так, вона також спить. Гнилі, до речі, тут також не дуже багато. Якщо вона і є, то вона тільки розпочинається, бо, мабуть, вони всі йшли в ґрунті у постачальника, де їх вирощували. Подивіться, яка це манюнічка. Її, до речі, тут десь приблизно два з половиною сантиметри. Така цибулинка, ну така діточка, як, мабуть, сказала.
Але вони всі, дівчат, по зрівнянню з сортосерією лілії, вони невеличкі у діаметрі. Так, що ми тут маємо? Тут чотири сантиметри. Сказала Іра, невеличкі, і пішли такі величкі, да? Ну, будемо бачити. Ось іще одна красунька. Також вона буде невеличка, мені здається. Так, дівчата, три сантиметри. Я вам до чого це все, дівчат, показую, щоб ви могли бачити, які бувають всі ці цибулини, коли вони приїжджають до нас з Нідерландів, ніхто з дівчат цього не показує. Не знаю, чому це не роблять дівчатка. Ось подивіться, бачите, дуже така підгнивша, на мій погляд. Подивіться, яка в неї йде ця цибулинка. Вона три сантиметри, так і є. Більше вона така гнилувата, я б так навіть сказала. Але, дівчат, я думаю, що все буде з ними добре, коли ми їх обробимо. Бачите, вже починає там щось он просинатися. Мабуть, з цієї серії, з того посадкового матеріалу, який в мене є, я маю на увазі саме у мене, то ви, як розумієте, бачите, вона починає просинатися. Хоче вона вже до ґрунту, але в нас ще по ночам морози. До речі, позавчора було мінус вісім, це дуже багато, підсніжники взагалі вуха повісили. Подивіться, яка зато коренева система. Так, йдемо далі. Ну і на останок ось така цибулинка, також просинається лілія, якщо можна бачити. Корінчики десь сантиметрів шість, ну, мені здається, сім тут нема. Але непогані, дуже непогані. Саме по розміру непогані, але мені не подобається, що вони йдуть ось такі підгнівші. Ось так це все виглядає по цьому сорту. Я його зараз з вами прибираю. В мене їх також десять цибулин. До речі, цього сорту в мене, дівчат, я тільки буду продавати всього дві цибулинки в одні руки. А якщо ні, то нічого страшного, посажу до свого садочку.
Це неймовірна краса.
Вірна краса в помаранчевому відтінку, з серединкою такою темнесенькою. Давайте я вам покажу ще раз світлинку, як це все виглядає. Дуже симпатична, вона низькоросла, я обожнюю низькорослі сорти. Не вирішила ще, чи треба мені інші сорти низькорослі, чи не треба. Можливо, я ще один чи два докуплю до свого садочку. В мене є на сьогодення раз, два, три, мабуть, три або чотири сорти низькорослої саме лілії, і вони, дівчата, неперевершено просто виглядають у наших садочках. Хочу ще показати вам один сорт. Цей сорт зветься Аннушка, також із серії Рози Лілії. Подивіться, дівчата, який симпатичний.
Ось такий тут чотири з половиною сантиметри сама цибулинка. Так, що ми з вами будемо? Я тут трошечки збиваю все ж таки цього торфу на цибулина, щоб ви могли бачити. Отут вона квіткувала, присипана торфом. Отакі цибулинки, також чотири сантиметри в діаметрі. Дівчат, це неймовірна краса, яку треба мати в своїх садочках. Як ви бачите, корінчики тут не дуже, але я думаю, що вони наростуть в мене за весну, чи в горщиках, чи в відкритому ґрунті. Все ми це з вами будемо пізніше бачити, тому якщо у вас є бажання, обов'язково, дівчатка, придбайте ці рослинки, купуйте для того, щоб милуватися ось цією красою, яку я вам зараз показую у світлинах, щоб ви могли ось ці букети, які також можуть йти ці саме рослини у зріз для тих квітководів, садівників, які полюбляють саме і потребують до свого магазину або до свого садочку в своїх будівлях мати саме букетики з лілії. Я обожнюю, звісно, ставлю з різних квітів. Це дуже приємно, коли ти п'єш на кухні каву або чай, маєш красу природи саме на столі. Ну, звісно ж, це неймовірна краса, яку треба бачити. О, такий тут є, бачите, корінчики, посадковий матеріал. До речі, вона, якщо придивитися, також, як і інші, ці всі цибулини, вони потребують обробки. Подивіться, будь ласка, бачите, дівчата, який посадковий матеріал. Але це, дівчата, не страшно, ще раз вам кажу. Тобто фундазолом я оброблю для того, щоб не було ось цієї гнилі на цибулинах. Я маю на увазі, щоб вона не розпространялась у подальшому у вашому ґрунті, а також у горщику, бо я всі ці цибулини, дівчата і друзі, планую посадити саме в закриту кореневу систему. Щось полишу для садочку в відкритий ґрунт, а якусь частину полишу у горщиках, ту частину, яка буде плануватися для продажу. А я вже вам казала, що я планую це небагато зробити. Я не думаю, що тут всі прям кинуться в мене їх купувати. Тому я буду навесні, а також улітку бачити неймовірно гарнезну красу.
У себе на подвір'ї, на парадній зоні, десь біля хати, біля дверей парадних, красу, яка буде квітувати. Бачите, яка тут йде коренева система. Майже її нема, дівчат, але це нічого страшного, в цибулинних рослинах воно так може бути, це нормально. Ось бачите, дівчатка, підгниває трошечки, прибрати треба. Це в мене нечайно, я тут збивала отак торф і воно відламалося, бачите? Але, мабуть, не буду прибирати, хай так і буде, я просто занурю цю цибулинку в фундазол. Вона там полежить, оці грибкові захворювання, вона їх полікує, не дасть їм надалі кудись бігти, десь ще зростати, я маю на увазі ці, цим грибкам, і все буде з нею добре. Отака цибулинка, бачите, як вона виглядає. Але, друзі, ось так вони в мене дивляться, саме ось цей сорт. Всі вони йдуть приблизно три-чотири сантиметри цього сорту. Отак це все виглядає. Ось такий, друзі, посадковий в мене є матеріал цибулинних рослин, саме лілій, ті королевішни, які в нас квітують і нам зачаровують ока саме влітку, розпочинаючи з червня. Якісь сорти, звісно, це роблять наприкінці травня, якщо ви їх садите в горщику, а також це є ранньо квітучі сорти, то ми можемо з вами це все бачити вже наприкінці весни. І я думаю, що саме з цим сортом буде така історія. Але, дівчатка, я вам показала, як це все до мене приїхала, як це все виглядає. Якщо у вас є бажання їх придбати, обов'язково пишіть мені, не зволікайте, будь ласенька. Всі ці сорти в мене є, як ви бачите, на чотирнадцяте березня, тому не зволікайте, якщо ви хочете. Ще раз вам нагадаю, вони в мене йдуть в обмеженій кількості. Я просто, дівчатка, придбала до свого садочку ось таку кількість лілій, бо я їх обожнюю, цю королевішну саду, після, звісно, троянд та декілька інших рослин. Але хочу, щоб їх було в мене багато, щоб вони в мене благоухали, щоб вони мені надавали красу природи, звісно, оті неймовірні букети, які з них можна робити. Тому мені дуже-дуже їх хочеться мати. Я вирішила їх придбати. Ну і трішечки-трішечки з вами поділитися, якщо у вас є бажання. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. І усім пока-пока.